О, молодець, молодець, пішла. Старайся зразу два підряд. Мішень. Пішла, пішла. От, все добре.
Саме так проходять заняття зі стрільби під час вивчення предмета «Захист України» за новою програмою у місті Дубно. Його облаштували на базі ліцею №6. Учні відпрацьовують теорію та практику із 6 модулів.
Початкова військова підготовка, зараз вона так правильно називається, введена в Україні вже після того, коли стало зрозуміло, що нам треба розвиватись далі, діяти по напрямку такому, як Швейцарія чи Ізраїль. Що ніхто нам не допоможе, що якщо самі ми не будемо займатися, то нас як держави не стане.
Модулі в нас різні, в залежності від 10 це чи 11 клас, але якщо базово резюмувати, це можна основи національної безпеки, основи інформатичної безпеки, кіберзагрози, туди входять інші виклики, ІПСО, домедична допомога, ми сьогодні розглядаємо протокол МАРЧ з учнями, вогнева підготовка, тактична підготовка, сучасне озброєння Збройних сил України. Тобто модулі сучасні, модулі цікаві.
Анна, учениця Дубенського ліцею №8, розповідає і демонструє, як накласти турнікет – вміння, яке, за словами наших воїнів, рятує життя.
Ми затискаємо до перестання потоку крові та заклеїмо, пишемо час. Бо не можна літом тримати більше 2 годин, а зимою більше години.
Загалом на базі ліцею №6 предмет «Захист України» вивчає понад 750 учнів із усіх ліцеїв міста Дубно та декількох сусідніх громад. Приїздять раз на місяць на увесь день, а це приблизно 6 уроків.
Перший семестр навчалися в осередку учні лише наших навчальних закладів міської територіальної громади. А уже з січня місяця виявило бажання ще, щоб здобували знання чотири громади. Це Мирогощанська громада, Смизька громада, Семидубська громада і Вербська громада.
Ми потрапили також на заняття до учнів Смиської та Семидубської громад. Учні розповідають, що їм подобається оновлений предмет «Захист України». Кажуть, хоч буває складно, але дуже цікаво.
Ми навчилися розбирати автомат, магазин складати. Нам дуже все подобається, дуже все цікаво.
Ну, це доволі складно, але якщо натренуватися, то все вдасться.
Виконали дві вправи на стрільбу, серцево-легеневу реанімацію, накладання джгута турнікета, Споряджання магазина і збір-розбір автомата складали. І з цього всього ми вже складали як заліки.
Насправді в теперішній час це має робитися, щоб всі були готові до будь-яких ситуацій і щоб вміти як можливість врятувати людину, врятувати себе.
Наприклад, сьогодні на уроці ми проходили реанімацію. Я вважаю, що це дуже важливо. Ну, справді, як підтвердила Поліна, в нинішніх умовах це має проводитись. Дуже доступно пояснюють. Ну, це круто.
Цікаво, просто завжди якось так тянуть більше хлопців до стрільби, до автоматів, до зброї.
Учителі осередку «Захист України» розповідають, що прагнуть надати більше знань і практичних навичок своїм учням, адже саме від цього може залежати їхнє життя та життя інших людей.
Робиться ставка не на те, ну, звичайно, навчити, але не на те, щоб оцінити, а щоб навчити, дати практичні навики. Оскільки ми живемо в такий час, коли потрібно вміти захищати себе, свою країну, вміти рятувати життя як і своє, так і навколишніх, близьких. Тому треба надати якісні знання, і після цього тільки оцінити.
Стріляти в будь-якому положенні, з любої зброї, з цього, це володіти зброєю. Ну, як сказали діти, ми за один урок стільки, скільки за цілий рік отримали в себе. От таким методом роблять. І в них всіх виходить нормально. Там, де не виходить за першим разом, ми робимо другий, третій раз, четвертий. Наша основна задача не оцінка. Наша основна задача, що вони змогли це зробити.
У Дубенському ліцеї №6 нам розповіли, що на закупівлю обладнання для викладання предмета «Захист України» уже виділили 2,5 мільйона гривень.
Більше 50% закуплено обладнання, яке потрібно для проведення уроків. І ще на даний час ми саме проводимо перемовини про те, що нам треба докупити. Закуплено лазерний тир, ще один у нас один був на базі нашого закладу, один ще закупили для того, бо в нас в основному дві-три якби групи працює в день. Закуплено дуже багато вже і рації, і тренажери для того, щоб відпрацювати практично домедичну підготовку.
Ми маємо дрона вже одного, поки одного. Ми його запустили з допомогою військових, бо треба було там, вони допомогли нам. Ми вже його поробили, але зараз до цього дрона нам ще треба будуть спеціальні пристрої для того, щоб навчити спочатку керувати. Я скажу вам чесно, якби не міський голова, можливо, цього би не було.
Варто зауважити, що з вересня 2025 року базова військова підготовка стане обов'язковою також для усіх студентів закладів вищої освіти.
Зараз вони вже зрозуміли, особливо 11 класи, що вони від цього нікуди не дінуться, що це їм потрібно, і вони намагаються максимально якісно проводити навчання, максимально корисну інформацію витягнути звідти, бо в університетах буде важче, в університетах буде цього більше, тому і старанність 11 класів, ну, помітно виросла.